Усім миру Божого. Надзвичайно сильна проповідь наших пасторів в ефірі Станіслава Юлії Салтаненко. Ми ще раз переконуємося, наскільки важливо мати в житті Божу людину, яка навчає істинному Слову Божому, тому що самим пізнати Бога і зрозуміти Святе Писання ми не можемо. І саме в церкві місії Слово Боже люди спасаються, звільняються від залежності від цього світу, від нечистих духів сатани, зцілюються духом, душею і тілом, зцілюються від проклять, які прийшли до нас від наших батьків і дідів, і стають дітьми Божими, і отримують Божу благодать. І дуже важливо не нехтувати наукою пасторів і церквою, тому що сам Бог, як написано в Ефесян 4 розділі, поставив одних апостолами, інших пророками, а ще інших благовісниками, а тих пастирями і вчителями, щоби приготувати святих для служіння, для збудування Христового тіла, тобто церкви. Амінь.